Тепер тут гладенький асфальт та жодної ями. Після втручання Народного контролю комунальники нарешті заасфальтували вулицю Чумацький шлях. До Народного контролю звернулись люди, які живуть на вулиці Чумацький шлях. Мешканці розповідали, дорога тут в жахливому стані, а комунальники не поспішають її лагодити.
Должна быть заасфальтирована. И эта дорога, кажется, она вообще не рассчитана на движение такого транспорта, как сейчас по ней идут крупновантажные машины.
Це дуже, дуже погано, і нам як і заїхати, і виїхати до цього будинку, і дітям як перейти дорогу, і зупинка, і маршрутка тут проїжджає. Ну, звичайно, щоб ми хотілося, щоб цей стан якийсь дороги був кращий.
Ну, звісно, стало набагато чаще, тому що ці дороги перекопали, батьки за мене хвилюються, як я дойду до зупинки на вулиці Черняховської. Тротуарів тут немає. Ну, я просто боюся йти по дорозі.
Як тільки у справу втрутився Народний контроль, комунальники одразу ж взялися до роботи. Дорогу швидко заасфальтували. Тепер, кажуть жителі вулиці Чумацький шлях, і водіям, і пішоходам стало комфортніше їздити і ходити.
Стало краще, що була у нас напроти нашого двору якраз яма. Як машина їде, особливо як якась така, як це, фура, типа, тяжкий груз, то все аж вікна трусяться. Так воно є. А зараз то, звичайно, що стало краще.
Ми дуже задоволені, дуже дякуємо і цій організації, да, по дорогам, яка що нам відремонтували. Дуже добре їздити вже, тому що маршрутки погано їздили. Ну і їм же тяжко їздити, і людям ходити ще. І дуже добре, ми вам дякуємо за все.
Галина Ковальчук, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945, пишіть народконтролює@gmail.com.